Добрий день, діти! Я вас всіх вітаю. Подивіться, малюки граються на майданчику. Хто сніговика ліпить, хто на санчатах катається. Погралися діти і розійшлися по домівках. А рукавички свої загубили.
Давайте ж допоможемо дітям зібрати свої рукавички. Ми будемо збирати їх за візерунком та кольором. Ось у нас дві зелені рукавички. Ось у нас дві рукавички з геометричним візерунком. Ось у нас дві рукавички сині. І ось у нас дві рукавички, які схожі на футбольний м'яч. Рукавичок по дві. Дві, дві, дві і дві. Можна поставити цифру 2. А ще можна сказати, що рукавичок пара. По парі. Пара зелених, пара з геометричним візерунком, пара синіх і пара схожих на футбольний м'яч. Цифра 2 означає, що предметів 2, або можна сказати пара.
Рукавички ми розклали по парах. А що ще буває в парі? Босоніжки, черевики, пара шкарпеток, пара конячок в упряжі. Діти можуть парами ходити гуляти. Бувають танцювальні пари. Бувають набори посуду. Ось дві чашки, пара. О, діти, хтось до нас в гості спішить.
Зустрічайте, діти, гостей. Перша в гості до нас прикотилася куля. Вона вміє котитися, ви це знаєте, тому що вона кругла, вона не має кутів, які б їй заважали. Куля – об'ємна геометрична фігура. Якщо ми її захочемо сховати в долоньках, то не зможемо. Вона має об'єм, вона не пласка. Наступний гість у нас куб. Він не прикотився, він прийшов ось так, перевалюючись із одного боку на інший. Чому? Тому що в нього багато кутів. Куб схожий на квадрат. Кожна його сторона – це квадрат. Квадрат має кутики і куб має кути, тому котитися він не може. Куб теж об'ємна геометрична фігура, його теж не можна сховати в долоньках. Він об'ємний.
І ось прийшов до нас новий гість. Ось нова геометрична фігурка, яка вміє котитися. Як ви думаєте, якщо фігура вміє котитися, то на яку фігуру вона більше схожа? На кулю чи на куб? Звичайно, на кулю. Але куля може котитися в різні боки і навколо себе, а наша фігурка вміє котитися тільки вперед і назад. Вперед і назад. А якщо ми її поставимо на сторону, то ми не зможемо її котити. Але ми побачимо, що її сторона одна і друга має форму круга. Тому вона і вміє котитися, тому що має форму круга. І ця фігурка, яка вміє котитися і стояти ось так, називається циліндр. Фігура циліндр. Вона теж об'ємна. Якщо ми її захочемо сховати між долоньками, ми не зможемо. Вона має об'єм. Сьогодні, діти, ми познайомилися із новою геометричною фігуркою, яка називається циліндр. Вона буде дружити із нашим кубом, і з нашою кулею.
А які предмети схожі на циліндр? Свічка, стовбур дерева, бляшанка консервів, згущеного молока, труби. А ось на картинці багато предметів: каструля, барабан, чашка, коробка та капелюх. Він так і називається циліндр. А є ще ось такий ігровий лаз. Він теж має форму циліндра. Ось ми, діти, познайомилися з вами з новою геометричною фігурою. Всі запам'ятали, це циліндр.